Ви сюди приїхали як справжній гість фестивалю «Нова хвиля», ледь на сцену не виїхали. О Боже. І! Ей! Так.
Укусила.
Укусила?
Сильно.
Ой-ой-ой-ой-ой, нічого?
Нічого, я ж автогонщик, я мушу улибатись.
Боже. Ледь на сцену не виїхали на ось цьому спорткарі розкішному.
Де попросили поставити, там і поставили. Ви бачили пусте місце біля мене. На жаль, син тільки приїхав з Англії, поступив в Оксфорд, я дуже тішусь, Кирил. І Альфред на тренуванні готується до Ялти Раллі, на машині потягнув ногу. І Ніна не змогла їхати.
Ігор Крутой буде відповідальний за розважальну частину і допомагати вам організовувати Ялта Автораллі.
Ми дружимо з Ігорем багато років. Колись мене познайомили з Рінат Леонідович, мене познайомив, Ахметов і інші друзі. Ми дуже теплі у нас відносини.
Ви сьогодні сиділи у глядацькій залі, але б могли б і виступати на сцені, тому що ви записали професійний диск, у вас є вже власний альбом пісень, другий альбом пісень. Тож вас чекають великі сцени.
Це альбом суто для друзів. Я не претендую, но Игорь крутой и Алла крутая. Официально мне разрешили петь «Мой друг». Это происходило, даже у меня есть бумага на салфетке написана. Это происходило в Монако в прошлом году.
Сьогодні на сцені виступав ваш друг Борис Моїсеєв, ви з ним близько товаришуєте. Ви побачилися за лаштунками, привітали його?
Вот наше фото. Потап робив, Мейден Потап. Я його привітав, знаєте з чим? Силою духа. Пережити те, що пережив він, і повернутися на сцену і мати на спині. Хай сміються. Ну, але покупають квитки. Пою живьём. Це треба мати таку силу духа, який я пишаюсь, що він мій товариш і друг.